Подарунок на Новий рік. Нарешті Новий рік, і я знов розцвіла. Ой, а де Кладін? Вона ж вроді зі мною спить. Так, я пішла на кухню. Ух ти, Кладін все накрила і ялинку приготовила, і подарунок поклала, а я нічого. Як тут все солоденько. Що я думаю? Треба йти купувати Кладін подарунок. Тільки перше треба застелити ліжко. Все, застелила, тепер пішла по, по подарунок. Так, ну я все приготовила, але Лагуна, напевно, знову забула, що Новий рік. Ой, і пішла купляти подарунок. Завжди, кожен Новий рік забуває. А я от їй на, на, на Новий рік подарувала ноутбук, який не вмістився в корзину. Так, я надіюсь, вона хоч кроватку свою застелила. Молодець, застелила. А я, за- а, а я все це зробила. І нащо тільки до того праздника готуватися? А, знаю, як Новий рік стрітиш, так його і проведеш. Ну, я пішла повідпочивати. Я все, я купила подарунок Кладі. Тепер треба його заховати під ялинку. О, привіт, Кладі, ти вже прийшла? Так, прийшла. А що, не видно? Та, питаюсь просто. Ні, Лагун, блін, я не прийшла, мене нема. <laughs> Я, я йду ховати від тебе подарунок. Іди, йди. А це ти нарядила так ялинку? Так, це я. Гарна. Кладін, це майже вже година, нам треба поспішати. Новий рік скоро почнеться. Ага, добре, йду. Так, давай включай тепер телевізор. Пак.
Доброго дня, це президент. І поздоровляю вас з Новим роком. Цей був, цей був важкий до- рік, а наступний цей новий рік ще тяжкіший буде. Короче, всіх з Новим роком.
Господи, одне й то саме тисячу раз. Бідні люди. Жерти.
О, я наїлася. Я теж, я більше не буду їсти. Я теж. О, точно ж подарунки. А, подарунки, давай, давай. Давай витягуй перший мій. Добре. Це книжка тут. Дві сторінки, кладіть. Це не книжка. Добре, зараз подивлюсь. Це ноутбук, ура! Дякую, Кладін. Нема за що. А ти мені що приготувала? Дивися. Зараз подивимося. Так. Господи, Лагуна, це ж п'ятсот доларів. І гарне сердечко тіні. Клас! Яке воно класне. Я про нього мечтала всю життя. Дякую тобі, Лагуна. Нема за що. А тепер давай відмічати Новий рік. Дівчата ще довго веселились. А, а я закінчую. Це була А- Аня Бідун з каналу Веселі Клубнічки. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях і ставте пальці вверх. До наступних зустрічей. І не пропускайте нових відео. Па-па!